Доброго ранку, мої талановиті дітки! Театральний тиждень добігає кінця. Давайте сьогодні зліпимо героїв української народної казочки Івасик Телесик. Ось такого Івасика Телесика. Що ж нам потрібно? Зараз я вам розкажу. Ви ж пам'ятаєте цю казочку, так? Що жили собі дід та баба, і не було в них дітей. І дідусь пішов в ліс, вирубав деревинку та й зробив Івасика Телесика. І з цієї деревинки став рости синок маленький. Так, ось така казочка. Але потім зробили, он дивіться, які в нас ілюстрації гарні до казочки, так? Зробив дідусь такого човника гарного, весельця, і ходив на рибалочку Івасик Телесик. А потім його схотіла баба Яга забрати, та нічого в неї не вийшло. Ось зараз ми з вами будемо ліпити ось такого Івасика Телесика в човнику. Так, на річечці, це на ставочку. Зараз подивитесь, як це потрібно робити. Так що ж нам потрібно? Основа має бути з цупкого картону. Ось дивіться, я вирізала. Це ставочок. А воду ми намалюємо пластиліном. Ми таке робили. Ось так, дивіться, беремо пластилін по малесенькому кусочку і розмазуємо ножем для пластиліну, так, щоб у нас вийшла така схожа на водичку частинка. Так, буде в нас ставочок. Так, це можна ще зробити очерет, деревце. Це декорації. А далі будемо ліпити човника. Дітки, щоб зліпити такого човника, ось бачите, в мене вже є. Візьмемо кусочок пластиліну, ми його погріємо пальчиками, так, і ось так робимо. Ось дивіться, на одну сторону розтягуємо і на іншу. Ось так, щоб була така заглибинка. Далі, дивіться, ми зробили лаву для телесика і весельця. Бачите, просто паличка така, дерев'яні весельця. Ось так. Човник у нас уже на озері, дивіться, потрібно ще зробити очерет. Ось так, дивіться, взяла я три палички витеж, на кінці для очерету коричневого кольору, а листячко зеленого. Зробите таке, і це будуть декорації.
І залишилось зліпити Телесика і посадити його в човника. Що ж для цього потрібно? Дивіться, спочатку з білого чи такого світло-жовтого голівку робимо. І ось такий, дивіться, зробили, він же ж риженький у нас хлопчик, ось такий плоский трішки кружечок. Це будуть у нас волосячко в нього буде. Ось ми робимо, прикладаємо, щоб було ж схоже, що це волосячко. І зразу він оживав у нас цей Телесик. Ось так, дивіться. Все, дивіться, як гарно. Так. Далі, що ж потрібно? Очки йому зробити. Очки. Ну, трішки чорного. Ось дивіться, що... Ні, не будемо чорного. Давайте носика намітимо, носика йому. Так, ось, намітили носика. Так, і ротика. Давайте зробимо, хай він у нас посміхається. Ось так. Все, голівка є. Тулуб, дивіться, ми зразу одягнемо в сорочечку. Ось так він у нас буде сидіти, то ми зразу прикріпляємо ось такі, бачите, ковбаски зробили. І так десь тут він повернув їх, так? І ми можемо сорочку зразу прикрасити. Прикрасимо, щоб вона була яскрава. Можна так, як ви там захочете. Ось так. Так, тепер ручки. Вони в нього ж виглядають ручки. Ми зробили ось так просто. Просто взяли такі невеличкі овальчики і зробимо пальчики теж. Бачите? Щоб було видно. Потім ми виправимо ще раз. Зараз. Так, 5 пальчиків. 5. Ми прикріпили. Далі 5 пальчиків. 5. І сюди прикріпили. Ось у нас ручки. Так. І тулуб. Він буде сидіти у нас із чорного кольору. Бачите, я зробила. Так. Ось так. І тепер залишилось прикріпити голівочку. Ось ми його так прикріплюємо. Так, і що залишилось нам? Посадити Телесика в його човника. Так, ось, бачите, ми фігурку цю посадили. Посадили ось так, даємо йому весельця. І ось такий у нас Івасик Телесик.
Ну ось дивіться, мій Івасик Телесик в човнику вже поплив по ставочку. Тепер чекатиму від вас ваших робіт, ваших Івасиків. До побачення.